На Київщині двоє грабіжників у масках протаранили своєю машиною автомобіль місцевого підприємства та напали на експедитора, бо той перевозив у сейфі кругленьку суму. Експедитор утік, а нападники спробували відкрити сейф без нього, однак скільки не старалися, все одно не вдалося. А от міліція зуміла затримати одного з нальотчиків по гарячих слідах. Чоловіку 37 років. Він наразі активно розповідає слідству, де можна знайти його подільника. Обом світить по 10 років та конфіскація майна.
На сейфі були виявлені пошкодження, сейф зломаний не був. Також були сліди, які показували, що злочинці покинули місце пригоди, оскільки їх автомобіль також був в аварійному стані, і пішли в ліс. Значить, були підняті додаткові сили, була задіяна кінологічна служба, собака поставлена на слід, прийнялися міри по перекриттю даної району лісової смуги. В результаті даних дій один із нападників був затриманий.
Хочу выразить благодарность сотрудникам милиции за оперативное и быстрое раскрытие преступления.